З першого березня поточного року в Україні посилився контроль за онлайн-продажами. Державна податкова служба отримала новий інструмент, що дозволяє в режимі реального часу отримувати інформацію про всі операції купівлі-продажу, які здійснюються через популярні інтернет-сервіси. Дехто із місцевих вважає, що це необхідний крок, аби попередити можливі спекуляції.
Проблема в тому, що дуже багато спекуляцій в цьому плані. І люди здійснюють господарську діяльність, фактично ухиляючись від сплати податків. Тому питання в тому, що ці речі треба розрізнити. Людина продає своє і повинна, не повинна за це сплачувати податки, якщо вона вже сплачувала, або якщо вона здійснює господарську діяльність. От в цьому має бути розрізнення.
Опитані кажуть, підприємцям наразі складно, тож новації у оподаткуванні можуть чинити на них ще більший тиск.
Я розумію, що державі тре- тре- треба також е, поповнювати казну, але я просто знаю, як підприємцям зараз дуже важко. Дуже.
Пан Ігор, у свою чергу, таку ініціативу вважає потрібною.
Всі ФОПи мають бути. Звісно, то так має бути, так. Да. Все має контролюватися.
У Державній податковій службі інформують, відтепер усі платежі, здійснені через сервіси, які працюють з автоматичною фіскалізацією, супроводжуються фіскальними чеками. Крім цього, у фіскальному документі зазначається, кому саме будуть переказані кошти – з прізвищем, ініціалами, ідентифікатором. Така інформація автоматично надходить до Державної податкової служби України.
Відповідно до чинного законодавства, суб'єкти підприємницької діяльності зобов'язані проводити розрахункові операції через реєстратори розрахункових операцій або програмні реєстратори розрахункових операцій.
З березня дві тисячі двадцять п'ятого року набули чинності нові правила для ФОПів, пов'язані з використанням реєстраторів розрахункових операцій.
Згідно нормативних документів, фіскальний чек має містити певні реквізити, перш за все інформацію про продавця, найменування суб'єкта господарювання, адреса місця торгівлі, назва, кількість та вартість товару. Якщо платник П Д В, то зобов'язаний містити інформацію про індивідуальний податковий номер. Якщо не платник П Д В, то зобов'язаний містити тільки податковий номер суб'єкта підприємницької діяльності.
Головне управління Державної податкової служби в Закарпатській області наголошує, що посилення контролю за інтернет-продажами, які здійснюються податковою службою, щоб запобігти зловживанням та ухиленням від сплати податків у цій сфері, стосується лише систематичного продажу, що може бути ознакою підприємницької діяльності.
Також зазначаємо, що операції, які проводилися через платіжні засоби, електронні платіжні засоби, не являються розрахунковим документом.
Воно тільки підтверджує факт переказу коштів з рахунка громадянина на рахунок суб'єкта підприємницької діяльності і не підтверджує реалізацію товару, тільки зарахування коштів. Крім цього, електронний розрахунковий документ може надаватися шляхом відтворення ку ар-коду на екрані з надсиланням на електронну адресу підприємця.
ФОП, які здійснюють торговельну діяльність, зокрема через інтернет, та підпадають під обов'язок проведення розрахункових операцій через зареєстровані Ер Ер О за продаж товару без фіскалізації, тобто без проведення розрахункової операції через Ер Ер О, сплачують штраф у вигляді ста відсотків від вартості проданого товару вперше, а також сто п'ятдесят відсотків від вартості проданих товарів за кожне наступне замовлення.
Згідно законодавства, новий чек має містити ку ар-код, який, по якому приходиться на електронні сервіси податкової служби, і можна переглянути той чек, який вам видали, з, повністю з товаром, який ви придбали. Загальну вартість цього товару, яка була придбана. Також звертаємо вашу увагу, що з двадцять другого року суб'є-, всі суб'єкти підприємницької діяльності зобов'язані використовувати в своїй діяльності реєстратори розрахункових операцій або програмні реєстратори розрахункових операцій, крім платників єдиного податку першої групи.
В свою чергу, реалізація індивідуального майна особистих речей громадянами за допомогою електронних торгівельних платформ О Ел Ікс, Пром та інших не вважаються підставою для притягнення до фінансової або адміністративної відповідальності за порушення вимог законодавства, інформують у податковій. Але систематичний продаж товарів з метою отримання прибутку підлягає реєстрації як підприємницька діяльність.
Також на сьогоднішній день проводиться моніторинг інтернет-площадок, таких як Промо, о ел ікс, Розетка, де відслідковується продаж товарів, які реалізовуються через мережу інтернет. Також проводиться моніторинг суб'єктів, які здійснюють дану реалізацію цих товарів. Якщо, якщо відслідковується систематичний продаж продукції або надання послуг без державної реєстрації, то до суб'єктів господарювання застосовуються санкції від сімнадцяти тисяч до тридцяти чотирьох за здійснення підприємницької діяльності без державної реєстрації.
Головне управління Державної податкової служби вкотре закликає суб'єктів здійснювати діяльність у сфері інтернет-продажу лише у відповідності до законодавства, з обов'язковою реєстрацією підприємницької діяльності та із застосуванням Ер Ер О, що дозволить таким суб'єктам запобігти застосуванню штрафів у майбутньому.